На території Рівненської обласної клінічної лікарні завжди багато машин, а паркувальних майданчиків критично не вистачає. Та й спокійно доїхати до місця призначення важко через затори. Розуміючи, що це дійсно проблема, керівництво медзакладу вирішило розробити проєкт, щоб покращити теперішню ситуацію.
У нас трапляється багато порушень з боку водіїв, які паркуються на газонах, в парковій зоні і тому подібне. Так, для довідки, то на територію лікарні кожен день щоденно заїжджає десь близько 500 автомобілів. І, звичайно, що ця проблема вона виникла не сьогодні, вона виникла ще раніше. І ми постійно над цим думаємо, і тому зараз так за ініціативи адміністрації нашої лікарні було ну, розпочато проєктування взагалі всієї території, це десь близько 9,6 гектара землі.
На цей момент проєкт перебуває у стані розробки, тому говорити про фінансування та у скільки це обійдеться бюджету важко.
Поки що ми на етапі проєктування, тому що якщо думати за якесь фінансування, треба приходити з чимось. Тобто ми повинні мати чітку проєктно-кошторисну документацію з якимись чіткими планами, з якимсь таймінгом там і таке інше. Це може бути різне фінансування, це може бути частково наше фінансування, частково із місцевого бюджету. Це може розглядатися як проект також державно-приватного якогось партнерства.
Натомість голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш каже, буде радий підтримати таку ініціативу обласної лікарні та готовий допомогти у її реалізації.
Ми, звичайно, підтримуємо. Поки що це робиться за кошти обласної лікарні, ті, які дозволено їм використовувати на ці цілі. Але в подальшому, коли буде готовий проєкт і буде повністю зрозуміла його вартість реалізації, ми розглянемо питання спільного фінансування лікарні, обласного бюджету, можливо, міський бюджет долучиться, а також, можливо, буде державно-приватне партнерство, але про це ще зарано говорити, оскільки ми не знаємо об'єму фінансування на оцю транспортну розв'язку.
То що вдасться втілити проєкт у життя та чи покращить це ситуацію з паркомісцями і рухом транспорту на території обласної лікарні, дізнаємося згодом. Вікторія Петренко, Станіслав Мокляк, Віктор Міщук, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.